Сьогодні неділя і знову чергова перевірка жижок. Додаю по десь піввідсотка ключових смаків. Також взяв на пробу пані вишня, пані комбуча. Це якийсь сидр зі смаком вишні. Ах.
Ні.
Ой, гуцульські настоянки м'якіші.
Да?
Ох! Смачно.
Ну, в очі кидаються, а ці прям так ніжні, такі гарненькі.
Як тобі, киця?
Красуня.
Ці гарні беремо ці?
Красиво. Залишаємо? Так?
Я не впевнена, що прям брати, але виглядає добре.
Добре, нехай будуть ці, да?
Тоді беремо.
На рік нехай будуть ці.
Добре.
Як робить...
А можна я зараз з'їсти?
Як це називається?
Не знаю, стікер машина.
Як робить стікер машина в Велмарті?
Не.
<laughs> Сьогодні ми завітали в магазин, а також я буду робити сьогодні вечерю. Сьогодні. Я казав, що сьогодні? Я собі купив раз, два, три, чотири, п'ять сирів. І все це я покладу в м'ясну страву. Сьогодні я буду готувати нам вечерю, і для цього мені знадобиться бас-пательня. Усіх звичайна альтова пательня, у мене бас-пательня. Так от, як я вже й казав, у мене буде яловичина, сир, грибочки, цибулька і ще купа-купа приправ. І все я це підсмажу, все це буде ще й оздоблено руколою, і все це буде дуже смачно. Перш за все, я, мабуть, почну нарізати м'ясо, потім я наріжу цибулечку, потім я наріжу грибочки, потім я все це закидаю сіллю, перцем і трошечки приправ, і потім почну це смажити. Після цього я сир додам, Аня поки приготує нам деякий гарнір, скоріше за все це буде просто макарони, ну точніше паста, і ми це все з'їмо. Зараз я вимив м'ясо, це стегно яловиче, я просто забув. Мені зараз треба його буде нарізати таким чином, щоб оці волокна, волокнини м'яса йшли не уздовж, а поперек. Щоб кожен шматочок із стейку, який я буду смажити, просмажився повністю і всередині, і ззовні. Ріжемо.
Найуважніше слухав перчик і, і півас дивись ззаду. Поціновувачі татової їжі.
Хм, це щось те.
Ммм, нам-нам-нам-нам-нам.
Так, мені треба мисочка якась. У нас є щось?
М? М?
Все є, що якого розміру? Он є прозора.
Велика глибока миска. Так, зміна плану. Поперекові волокна у мене нарізати не вдасться, бо це не самий вигідний шматочок. Тому я зараз роблю отакі от полосочки. І це в нас буде вже не стейк, а щось схоже на гуляш.
Якуся.
І? М?
Що це за звуки?
Ей, ей.
Так звучить котик.
У!
Пахне дуже добре. Ця коровка бачила кращий світ.
<laughs> Це як?
Так. Так от, зміна в планах номер два. Замість отаких от полосочок я зроблю отакі от квадратики з м'яса. Вони просмажуться значно краще, випустять більше соку. І це буде значно смачніша страва. Коротше, буде круто. Так як у нас закінчився уперше за це тисячоріччя соєвий соус, я буду солити м'ясо просто сіллю.
Що?
Да, ну.
Та не вище, вище руку. <laughs>
І ще вище.
Завтра, блін, оце дізнаються, виженуть із заміського клубу, хана. Із гольф-клубу так само виженуть. А Rolls-Royce почне барахлити. Як так можна? Солі, як воду, трохи більше, тому що я знаю, що у мене буде сир та ще буде гарнір. Якщо ми трошки не підсолимо гарнір, то якраз баланс соленості буде достатній для нас. Після цього я буду накидувати дуже багато перцю.
Не треба багато.
Як я взагалі орієнтуюся, скільки треба перцю для м'яса? Коли я... А у мене є, дякую. Коли я починаю його перчити, і десь приблизно з тридцяти сантиметрів починаю відчувати запах, то для мене цього достатньо. І от усе життя, як там десять років назад дізнався про це, от я так роблю і завжди достатньо перцю. М'ясо зараз з сіллю та приправами, сіллю, перцем та приправами. Приправ я підкинув дуже трошки. Стосовно городини, у мене буде цибуля, порей цибуля і імбир. Це надасть трошечки-трошечки гостроти та також, як я думаю, дещо акцентує смак. Імбиру мені треба небагато, ну десь там об'ємом як пара нігтів. Ото й все. Ммм, чисто для акценту смаку. Мене один армянин колись навчив, як можна шинкувати ножем. І зараз я покажу, як я нічому не навчився, але я намагаюся. У нього ні один шмат не розлітався за дошку. А у мене Розлітається. Ну, та й таке. Став мене. Да.
Перехрестив.
Да, давай.
Знімаю?
Що я буду робити з цибулькою, цибулькою, цибулею? Я просто її буду брати, жмакати руками, нехай її сок вичавлюється на м'яско, і от саме це і треба м'ясо. Не просто цибуля, тільки її сік. Я бачив, деякі люди навіть вичавлюють сік з цибулі і додають його у маринад м'яса. Куди я дивлюсь?
Ну, що ти дивишся?
От.
От.
Просто вичавлюють сік, тому що він повинен бути основною складовою частиною маринаду. Погнали! Можливо, у вас буде питання, чому я при цибулі не плачу.
Чому?
Та хотів жарт швидко придумати, я щось не знаю.
Тому що тата не плаче.
Окрім того, що я dead inside айтішник, я не знаю нічого.
Тому що тата не плаче.
Ну, можна і так.
Так?
Так. Ну, скільки кепає.
Тата не плаче.
Нічого собі. Мені здається, якби я взяв камінь і вичавив, з нього б також щось потекло. А то виявиться їжак.
Він буде плюватися.
Та плюватися.
Плюватися.
Скрутиться. А ні, щось є. Далі типовий класичний прийом. Просто беремо і мішаємо. Все. Вообще веде.
Обще.
Треба пиво попити.
Почалося.
Так от, і це ще не все. Мені зараз оце треба так от запхати і дати йому постояти, ну хоча б п'ять хвилин. Нехай цей сік, цей імбир трошечки-трошечки поглинуться один іншим. А я тим часом щось зроблю з цими оками. Так і це ще не все. Далі я зараз помию і наріжу грибочки, які потім додам. І усе це буде дуже смачна м'ясно-грибна страва. Може їх не мить?
Дивіться, у нас є свій гарний ручки.
М?
Хороші ручки.
Де?
Хто?
А вон в кутку стоїть.
А, да.
<laughs>
Хто?
Ваня? Ну, в мене з гумором, як завжди, придумав жартик. Е, жартик рівень Native C чотири. <laughs> For English speaking users. Hey, mushroom, break the leg. Yay!
Ну що, далі все просто. Синс паста вже у нас готова. От, я просто зараз смажу м'ясце. От, випускаю з нього якомога більше соків, потім закидаю грибочки, потім туди закидаю макарони, і ми це їмо. Все, засипаю м'ясце.
О, ні.
От, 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 от вже, от вже починається цей смак, вах, от вкусний, да, імбір от тут відчувається, да, от те, що треба. Зараз зроблю його трошечки рум'яним. От, доведу до скоринки, потім під кришечку і чекаємо. І вже який сочне м'ясо. До речі, people, а ви знали, що є суржик, причому не той, який ми подумали суржик, а є ще суржик українською з англійською. Да, it's like дуже дивно звучить, але я колись таке чув, мені здається, це достатньо цікаве звучання, at least. Ну, от вам і приклад. Give or take. Так от, так як ми живемо на Галичині, то ми зараз, ну я особисто, намагаємося готувати як гуцули. Тобто гостре, жирне, дуже смачне. Ага, перше, друге у нас <laughs> не справдилося, але тим не менш. І особливо на великому вогні. Тому що загалом гуцули готували тільки на ватрі, на багатті. Ось такий стан м'яса я припускаю для себе достатнім. Після цього водичка пішла. Після цього я просто додаю грибочки. Грибочки в цьому випадку мені повинні слугувати як додаток до смаку. Давай, давай. Отак. Зараз вони випустять свою воду.
О! Або випустити сковорідку себе. Із підлоги.
Це значить, я можу їх ховати під
Ти з підлоги взяв.
кришку.
На спокійний вогонь. Таким чином я трошки підкуш... підту... підтушкую м'ясо, воно стане м'яким і його можна буде жувати. Бо це для мене по життю основна задача. Дуже багато м'яса, яке я робив, воно смачне, достатньо просмажене, але трошки жорстке. Ну, що його прям не вжиєш, аж імпланти вилітають. А тут, завдяки тушкуванню, у мене є шанс зробити його м'яким. І справедливе питання. Чувак, де мій сир? А ось він. Значить, зараз я закладаю бринзу в майже повністю готове м'ясо. Потім перед самим-самим е, закінченням я кладу тофу, отакими от е, трошки дрібнішими кубиками. Потім я натираю звичайний сир і оцей сир з пліснявою. І аж в самому кінці я до цього всього додаю макарони. Отож, виходить достатньо цікаво. Тепер сир бринза е, розтанув і перемішався з м'ясом. Тофу лежить сам по собі, тому що він не тане при е, термальній обробці. Коротше, при температурі. Після цього я кидаю сюди макарошки, вже газ вимкнений. Усе це перемішую в достатній пропорції, і у нас є вечеря. Звичайно, трошки довго вийшло. Якось відчуття часу у мене в цьому контексті пливе. Так, порядочок.
А ще ти тук і придумав назву.
Угу.
Прикольно.
Все просто перемішую. Можливо, я навіть не буду додавати іще два сири. Можливо, мені достатньо буде обійдуся тільки одним сиром. Зараз я подивлюся.
Виглядає красиво.
Дякую, сонечко. Це от правда не досить добре, що багато сиру.
Скажи, коли вимикати.
Ні, не треба вимикати.
Ну, скажи, коли треба буде.
Далі сир з пліснявою. Це сіра пліснява, не блакитна, не чорна. Зараз перевірю його, чи він взагалі нормальний. А що таке?
Цим відкрий.
Ні, дякую. No, thank you.
Цим відкрий.
No, thank you. Ну, полежав, полежав сирок. Ну, мас, в принципі.
Будеш пробувати? Будеш пробувати сир?
М-м. С названием.
Ммм, дуже добре. Ладно, спробую його потерти.
Вода я спробую.
Ну, мапака, дуже смачно взагалі-то. Бери. Я щас.
Зітриш мені шматочок.
Давай. Бринза. Bring it on.
Тільки хотів сказати.
І я хочу куснути окремо.
М'який такий.
Nice. Можливо, до речі, сир варто підморожувати. Бо він пливе сам по собі. Вон, я теру і все залишається на місці. На терці. Хоча я вже половину видряпав. Багато мені не треба, мені треба тільки присмак. Пахне добре, то й добре. А тепер подача. Скільки тобі?
Візьми оту глибоку, буде тобі зручніше.
Тобто?
На, нагрібалку ту макарона.
Нормально, я зсиплю. Скільки тобі, кажи?
Досить, достатньо, тут, тут багато.
Тільки.
Скільки тобі?
Стільки, скільки Лера там несе.
Так?
Угу.
Сирочок тягнеться.
А тобі більше.
А мені більше.
Тобі все.
Грибочки, м'яско. Все корисне, все смачне. Зараз я ще й руколи собі насипаю. Та й все. І на сніданочок.
Рецепт от шефа.
Ось так у мене виглядає оздоблення з руколою. Ой, хто не любить руколу, а їсть.
Я люблю хочу чогось зеленого.
Ну що, їстівне?
Дуже смачно, молодець. М.
С маслом.
Так, ну я спробую, що я тут наготував.
Не смачно?
Мені вдалося. Це дуже смачно. Все, кінець, я буду їсти.